Дізналися, що буде проходити мирна акція під стінами КМДА. Що виходять люди проти того, що у нас на сьогоднішній день під час війни всі кошти йдуть на будівельні роботи якісь, на брусчатку, на все, крім дронів. Київська міська рада за півтора року провела тільки один тендер. Один тендер. Я зробив запит, ми робили запит. Один тендер, вони закупили один раз дрони. Чому ми бачимо в інтернеті, що вони кожного місяця закупляють? Цікава річ. В подальшому ці мости, дороги, вони не потрібні. Все крадуть, розкрадають. Місто Київ перетворилося на одне суцільне сміттєзвалище. Якщо у вас буде час, якщо у вас є канал, я вас запрошую зі мною на один такий екскурсію по місту Києву. Ви побачите, що зробиться. Сміття прямо в Дніпро викидають. Фекалії, водоканал виливає, прямо труби вивів в Дніпро. Ми це все знаходимо. Поліція знає, екологічна прокуратура знає, ДБР знає міста Києва. Нуль реакції, нуль. Годами воно лежить все. 5 років ми пишемо от сюди, 5 років. Нуль реакції, нуль. Звертаєшся до Кличка. Просимо, Кличко, проїдься з народом Києва, з громадою. Покажи, що в Києві відбувається. Ну і ми тобі покажемо. Ти ж, може, сліпий, може, тобі не розказують. Він не захотів проїхати, а у нас підвищилося захворювання на онкологічне. Дітки вже народжуються з раком. Раз. Алергія дуже сильно піднялася в місті в Києві. Немало того, що у нас ракети бомблять, а це паливо, і коли вона взривається, вся територія, вона дуже токсична. Це проблема. І про це теж мовчать. І коли наші МЧСники йдуть розбирають, їм противогази навіть не дають. Як так можна? Вони ж через 5-7 років будуть онкологією боліти. Чому влада цього не каже? Перепуски, 15 тисяч перепусток продали. У нас дівчата в місті Києві, які парикмахери губи накалують, мають перепустки. Вночі їздити, бо це критична інфраструктури. Слава Богу, що ми підняли це питання. СБУшники теж з чистими бланками їздять. Вони купляють собі перепустки, щоб парковка безкоштовна була, під стекло ложать. Ось така от ситуація, допекло.
Вася, Вася, ти знаєш, де зараз Кличко вообще?
А?
Ти знаєш, де Кличко зараз?
Не поняв.
Кличко зараз на Оболоні якийсь камінь виставляє. Там показує камінь, якийсь поставили, пам'ятник камінь, а він там зараз.
А де він саме?
На Оболоні.
Кличко десь на Оболоні, може, до нього з'їдемо. Покаже.
Ну, там камінь якийсь ставлять, поняв, там якась виставка, він там зараз показує той камінь.
А може, в натурі військового Тимура?
Військовий, він головніший.
Він головніший?
Звісно.
Давай Тимура.
Всі повноваження.
Дзвони этому. Да, давай дзвони Тимуру Ткаченко.
Та він не бере трубку.